Дати визначення музею складно. Ми тут книжки колекціонуємо, там тварини якісь чучела стоять. В світі дискусійне питання, що таке музей.
Музейники завжди намагаються зробити свій музей цікавим. В Україні маса чудових музеїв. Їх треба відвідувати. Але для того, щоб було в музеї цікаво, має бути діалог музею із відвідувачем.
Цей музей має таку унікальну колекцію, і сам він знаходиться в унікальному місці. А ми знаходимося в Луцькій надбрамній вежі. Це був один з головних в'їздів до міста Острог. Побудована ця споруда за європейським типом, який називається барбакан. Споруда, яка має дві брами, і споруда, більша частина якої знаходиться за межами міських стін.
Вежа первісно була одноповерхова, а далі вона розбудовувалася. Складається вона із овальної півкруглої частини, яка виходила за межі кріпосного мура, та прямокутної частини, яка вписувалася в кріпосний мур, який з обох боків примикав до самої вежі.
Тачпанель. <laughs> Тут можемо побачити ті головні брами, які збереглися до нашого часу, чи важливі споруди, які теж збережені до нашого часу, і браму, в якій ми знаходимося. Луцька брама, вона розміщена тут таким чином, що і видно, що вона за межами міських стін. Теж Барбакан, вежа татарська. Названа не тому, що татари на неї нападали, а тому, що хитрий князь Костянтин Іванович там поселив татар. І татарська громада в місті існувала, по суті, до середини ХХ століття. Вони просто асимілювалися. На південь знаходилася компактно єврейська громада, і їхнім центром є синагога. Ця будівля збереглася до нашого часу. Велика Острозька синагога, вона має оборонний характер. До середини ХХ століття єврейська громада мала близько 20 синагог у місті.
І друкарня, і академія не виникли на пустому місці. Острог середини XVI століття лежав на жвавих торгових шляхах і входив до п'ятірки найбільших міст України. Порівнювали його із волинськими Афінами придворний поет князя Костянтина Симон Пекалід в своїй латиномовній поемі «De Bello Ostrogiano» про Острозьку війну пише про те, що місто прекрасне є тут, острогом його руси назвали, славу ж античних часів принесли йому вільні науки.
З 1916 року і ще раніше в місті формувалася книжна колекція. Почалося з громадської ініціативи, які назвали себе «Братство імені князів Острозьких». Вони формували книжкову колекцію, яка стала в основі цього музею. У 1986 році тут відкрили музей книги та друкарства. Цей музей розповідає важливу історію початків друкарства в Україні і історію меценатства в Україні. Тобто князь Острозький з своєї кишені дав гроші на те, щоб друкувати книги. Це Іван Федоров, це 1581 Острозька Біблія. Це книга, яка стала першою повною друкованою слов'янською Біблією.
І практично до сьогодні православні видання Біблії друкуються за редакцією Острозької Біблії. Це абсолютний шедевр і в поліграфічному відношенні. Книга прикрашена ось такими заставками, кінцівками. Потрібно сказати, що, мабуть, чи не вперше в історії друкарства використано одночасно 6 видів різних шрифтів. З них 2 грецьких, 4 слов'янських. Дуже важливо було, що не тільки зрозумілою слов'янською мовою, а от на той час велася дуже активна полеміка, що божественною мовою є тільки латина, ну ще грека хіба, а слов'янська не є мовою Божою і не може бути така книга, як Біблія, нею видрукована. Важливо було й те, що шрифт був зрозумілим, а важливо тому, що народ наш був грамотний на той час.
І це дуже важлива книга для міста. Після князів Острозьких місто почало так занепадати, і дослідження історії цього міста почалося з Біблії. Тобто дослідники взяли Біблію і такі: чому не в Києві, чому не в Москві, чому в Острозі? І ця уся колотнеча призвела до того, що створився музей, відновилися навчальні заклади, відновилася Острозька академія, і та спадщина, ми її маємо зараз. Вона трішки тяжіє над містом, і ми дійсно шукаємо себе в тому минулому. Найцікавіший період історії міста і найуспішніший. Якщо ми так прагнемо до успіху, то то непоганий варіант, <laughs> щоб все було гаразд. Де ж то таке було, що з першого разу попасти?
Записуйте в журнал, книжку вкрали, винесли, нема. Наша колекція – це книги, це точно не той предмет, який ми дамо для відвідувачів в руки. Я інколи жартую, чому не збереглося в Україні жодного букваря Івана Федорова, бо 5 школярів взяли його в руки, а шостому не було що в руки брати. Так само і з нашими експонатами. А діджитальне рішення його оцифрувати і представити його в техніці – це те рішення, яке воно на поверхні. Тобто ми просто взяли це і зробили. Це ще не проста книжка, до речі. А це анонімне середньошрифтне Євангеліє, один з давніх експонатів нашого музею. Книга була знайдена в церкві села Ляхівці. І ця книга, вона була передана за наказом Петра Конашевича Сагайдачного. Це оцифрування і ця техніка у нас у партнерській програмі з бібліотекою рукописів аббатства і коледжу Святого Джона в коледжвілі в Міннесоті. Вони ще в 60-х роках, коли була велика загроза Третьої світової війни, в розпал холодної війни, вони зрозуміли, що є речі, які не зможуть цю війну пережити. І для себе обирали рукописи, бо вони розуміють, що це унікальні речі, які ніхто не копіював. Тоді, у 60-х, вони зайнялися тим, що робили мікрофільми. Фотографували і зберігали це у плівках. А в кінці 90-х перейшли на цифрові носії, працюють в тому числі в Україні і працюють, власне, в більшості за рукописними колекціями. І я дуже радий, що ми в нашому музеї це почали. Сподіваюся, що теж купимо таку техніку і будемо оцифровувати інші книги, які нам цікаві, або за запитом дослідників. Дуже вдячний, що, власне, хлопці з Міннесоти дали нам схему, як це робити. Це дуже легко і просто і якісно. Потім ми бачимо, що це якісний результат, який здатний до того, що ми можемо повторити, щось надрукувати чи представити в мережі. Відвідувачам це цікаво, особливо, наприклад, Енеїда. Енеїда Котляревського, перше видання. Важлива книга в історії України, сприяла поширенню української мови, але, власне, перше видання було видано без дозволу Котляревського. Видано в Санкт-Петербурзі. Той, хто наважився на видання, підписався – Максим Парпура. Уявіть собі, Котляревський бачить в магазині, продається його книжка. Напевно, він був в шокові.
Написав для Парпури, що мальчик Максимка, ти не так робиш. Якось помститися він не міг законними способами, то він помстився текстом. Дописав частину, де Еней спускається в пекло, і там дописав, що якусь особу Мацапуру, Максима Парпуру, там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику, натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав в печать. І таким чином Котляревський увіковічнив вчинок Максима Парпури. Але Парпура теж війшов в історію України. Цей чоловік зробив перший україно-російський словник. В кінці цього видання він помістив словник слів щиро, істо, яловець, можжевельник, шкварчать. Говоришся про сало, когда його виповняють в жир. Коротше, те, що було незрозуміло там в північних широтах, він намагався пояснити. Більшість тих музейників або науковців, що працюють з книгами, вони не використовують білі рукавички. Упередження до того, що ці рукавички потрібні, вони мають масову культуру і культуру аукціонів, що для підтвердження того, що то є цінно, використовували рукавички. В рукавичках затуплюється відчуття. Ми можемо механічно пошкодити книгу. Тому, щоб мінімізувати вплив все-таки наш на книгу, ліпше використати просто білі, чисті руки.
Я дуже не люблю взагалі термін провінційності приміняти до музеїв, тому що це фіксує почуття меншовартості. Є різні музеї, є різні колекції. Ми все життя вчимося. Інша річ, як у кого це виходить і як є бажання у кого переймати досвід. Набагато простіше і легше вести собі звичне життя, займатися науковою роботою або не займатися. Але музей однозначно має рухатися вперед, оскільки дуже стрімко розвивається наш час, новітні технології, без яких ми просто вже не можемо існувати, то музей не може залишитися осторонь, архаїчно показуючи книгу у вітрині. Але музеї не мають грошей. І виходячи з цього, виникає ситуація, коли є велике бажання, є багато ідей і практично немає засобів їх реалізації. Але коли дуже хотіти, то все виходить.
У першій залі, що розташована на третьому поверсі музею.
Перший аудіогід нам, по суті, вартував мінімальні кошти. Для диктора купили пляшку коньяку і пляшку вина для його дружини, бо вона дуже хвилювалася. В цю залу, коли звільнили, то зробили мапінг і на ці стіни проєктуємо історію вежі. Робили 3D-копії, 3D-моделювання, створювали графічні копії для того, щоб могли бачити деякі речі незрячі. Дехто задався питанням, а чому це ми маємо робити, якщо в нас немає цих відвідувачів? А я навпаки кажу, що в нас немає цих відвідувачів, бо ми їм нічого не зробили. І ми зробили аудіогід з тифлокоментарем, дуже описовий, він надає людині розуміння, де вона знаходиться, який простір навколо неї. Так само зробили путівник для нечуючих. Наша місія така – зробити це максимально доступним, щоб людина почувалася себе гідною.
Я завжди запрошую всіх дружити своїми музеями. Для того, щоб знати своє коріння, треба водити дітей до музею. Така відрадна тенденція намітилась останнім часом, як сімейний туризм. Коли кілька родин сідають до автомобілів, беруть дітей і привозять їх до музею. Це класно, це круто, так і має бути.